Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. І в даному відеопрогнозі хочу з вами зробити прогнозування. Також від вас приходили запити на таку тему, як Кримський міст. Давно ми вже за нього не дивились. Подивимося, як змінились розклади з приводу даного об'єкту, тому що раніше, як робив я розклади і прогнозування, то постійно випадала карта не сама найкраща. І я казав, що для них це щось таке дуже сакральне для ворогів цей Кримський міст, тому його руйнація, вона насправді може їх так добряче теж вибити з колії. І в принципі, в принципі, зараз, наскільки ми знаємо, так якби, чи немає для України того самого дозволу основного від тих країн-партнерів, які допомагають, чому цей міст ще до сих пір стоїть, так? Але енергія руйнації там присутня була систематично і регулярно. Це тільки питання часу. І зараз, після того, як відбулася така жахлива подія в Києві восьмого нуль сьомого, тоді по Україні в інших містах, і ця жахлива подія, яка відбулася з Охматдитом, це теж, я вважаю, мало би підштовхнути світову спільноту таки утвердити важливі рішення, бити по важливих об'єктах Росії, ну, військових, звичайно, і в тому числі мало би бути утверджене рішення про нарешті ту руйнацію того Кримського моста триклятого, через якого теж йде значна частина підживлення і військової допомоги для тої російської армії. Тож давайте зробимо сьогодні актуальний прогноз. тринадцяте нуль сьоме в нас сьогодні. Подальша доля Кримського моста. Спочатку працюємо з колодою Дзеркальне таро. Якраз карта удару. Неочікуваного, нежданного, негаданого, раптового. Карта удару. Ця карта є. Питання, яке на паузі. Навіть план чіткий є. Тільки треба дати дозвіл вдарити.
Жертва. Міст як жертва. Жертовний об'єкт. І поки що треба необхідні от ще якісь домовленості. Карта смерті. Крах та руйнація. Я вже неодноразово наголошую, що ну і прогнози вони носять ймовірнісний характер, і тим більше карти не дають якогось конкретного там терміну. Ну, деколи дають, але не так часто це буває. Більше інформація приходить, коли я зчитую розклад. Але кожного разу фінал даної історії по розкладу плюс-мінус однаковий. Є карти краху, є карти смерті, є карти руйнації даного об'єкту. І зараз вони знову активізувались. Після тривалої паузи це питання знову може бути активним. І в самий найбільш неочікуваний момент для ворога цей об'єкт може бути зруйновано. І саме зараз, ще раз кажу, це теж може бути така відповідь за останні ті всі жахіття, які ворог приніс на нашу землю. Що йде по Таро Deviant Moon? Так само карта очікування. Чекаємо. Погодження. Трійка жезлів. Від тих, хто допомагає за кордоном, від тих, хто в тому числі приймає участь в прийнятті рішень і так далі. Очікування, перспектива, десятка кубків. Теж питання як на паузі, поки що задоволення в цьому, цій просьбі немає. Хоча ці запити регулярно обговорюються і відправляються. Далі. Ворог, який теж це знає, пробує так само щось там підсилювати. А з іншої сторони, ворог, який пробує теж цьому завадити. Але як рішення прийнято, королева жезлів. І знов аркан смерть. Тут він був, тут він був. Смерть Кримському мосту. Смерть тому дияволу. Єдине, що знову ж таки, щоб не постраждали мирні, невинні люди. Тут карта диявола. Вони прекрасно знають, що цей об'єкт, вірніше його якраз смерть, це питання часу. І руйнація того об'єкту, я кажу, це як щось таке, як свого роду святиня, щось сакральне для них. Знаєте, кажуть, є такі деколи моменти, що там чуть ли не моляться на, на когось там чи на щось там. Так само і тут, якийсь монумент. І це би їм так добряче, знаєте, Підпортило би настрій, трошки збило їх з пантелику, з їхніх таких стратегій і самовпевненості, що все, що вони роблять, це правильно, і відповіді за це не буде, за ті жахіття, які вони несуть. Бо там вони ядеркою погрожують, там вони ще щось роблять. Але карта руйнації йде вже в другій колоді, вона підтверджується. Неочікувано, раптово. Я кажу, ця енергія в нас знову активізовується. Якщо навіть дивитись, знову ж таки, по термінах, ну, актуальна карта, так? Це, я кажу, це може відбуватися навіть протягом наступного там періоду. І місяця, і двох, і трьох. Тобто, особливо туз мечів, це говорить про застати ворога, як то, врасплох застати, так, неочікувано, зненацька. І третя колода Алістера Кроулі. Сонце перевернуте. Така фраза якась: ніч стане днем, день стане е, ніччю. Нема там в нас якихось найближчих затемнень чи якихось там знов параду планет чи щось, бо це може бути ця подія якраз з такими речами якби пов'язана. Так, ближче, там, ну, так якось воно, що навіть сама, сама ситуація простору, знаєте, кажуть, так зійдуться планети, воно в тому посприятиме тій події. Знов карта втручання, йде восьмірка мечів по даному об'єкту, ну, втручання в плані руйнації. Ще не без того, що в цьому плані може допомогти і сама природа, самі стихії. Я про це теж ще говорив колись давно. Знаєте, що там буде недоруйновано, то ще природа доруйнує. Далі питання на паузі, вже третя колода, та сама четвірка мечів випадає. Чекаємо погодження, чекаємо матеріалізації ідеї. Карта невдачі, ну, тобто спроби були, звичайно, але невдалі. Але ці невдалі спроби в тому числі могли робитись для того, щоб подивитись реакцію того диявола, що ж вони будуть робити, бо ж кажу, вони постійно там то ядеркою погрожують, то ще щось, ну, біди вони вже наробили. Десятка кубків, ну, дбають про захист того об'єкту. І перевернута шестірка жезлів, що теж може говорити про застосування сили для знешкодження, для поразки, для руйнації даного об'єкту. Тому що поки цей Кримський міст стоїть, цілий неушкоджений, то для них це теж як успіх, перемога для ворога. Як тільки він впаде, це може викликати дуже багато протестів і ще більший, такий, я б сказав, розкол всередині тої їхньої системи, тої путерівської сатанинської системи. Ну да, і карта щастя перевернута. Нещастя. Третій розклад, який теж говорить про руйнацію, про нещастя з даним об'єктом пов'язано, нещасливий випадок, але кажу, тоді, коли от, кажуть, самі планети так зійдуться. Сам Бог велів по закону вищої справедливості, кожен повинен отримати те, на що він заслуговує. І винних має бути покарано, а невинних винагороджено. Тож хай буде так, цю тему згадав, бо ж так само робив прогноз про загрозу для, вони ж там говорять, там дамб, там Київської ГЕС, Канівського водосховища, Дніпрогесу, це постійно загрози, загрози, загрози вони говорять, тим більше вони говорять, що це сама Україна ці загрози спровокує, так, а потім буде їх звинувачувати. І теж мені там пішла інформація, що можуть бути загрози руйнації ще з їхньої сторони певних там чи об'єктів, чи дамб, так далі, по Україні можуть ще бити. І отут якраз згадав, а подивися за Кримський міст. Ну і, до речі, що я ще хотів сказати, що не виключно, що якраз після руйнації Кримського моста, це питання, що вони захочуть тоді теж нанести якогось удару, от такого, щоб потім було побільше жертв, чи по якихось дамбах, чи по якихось таких важливих об'єктах, чи цивільної інфраструктури, чи військової інфраструктури, щоб теж відімстити. Все навколо того крутиться, ці всі варіанти прораховуються. Але чи буде в кінцевому результаті даний дозвіл тими, хто допомагає і так далі, то по картах йде підтвердження так. І також, я думаю, це ще буде пов'язано із появою еф шістнадцять, щоб, можливо, безпосередньо полегшити момент доступу до цього моста, щоб його вже остаточно ліквідувати. Карта постійно показує фінальний результат, наче це питання часу. Ось таке, що випадає. У кого які є відчуття, передчуття, також можете писати в коментарях. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, телеграм-канал, всюди я підписаний, однаково Екстрасенс Роман Шептицький. Ставте вподобайку, поширюйте інформацію. І до нових зустрічей в нових відео, прогнозуваннях та енергопрактиці, яку я проводжу кожен день за мир та перемогу України. Приєднуйтесь в прямому ефірі з мого YouTube каналу о двадцять другій нуль нуль. До нових зустрічей, бережіть себе, всім нам миру, світла побільше і хай Катюзі буде по заслузі.